Так горить одна з димових шашок, які виготовляють для українських військових волонтери з Чернівців. На полі бою шашки створюють завісу, і солдати можуть маскувати свої позиції, подавати сигнали чи імітувати горіння бойової техніки. Технологію виготовлення розробив студент Павло Гараджій.
Експериментів було дуже багато. Ем, зараз ми вже хоча б знаємо пропорції суміші. Тут уже е, десь підрихтувати якийсь реактив, може просушити, може трошки е, замінити ту чи іншу складову, але ми знаємо пропорцію, це головне. Щоб її зробити, треба було зробити близько десятка експериментів. І після того якісь деталі корпусу, його дизайн, зручність, про це все теж треба було подумати.
Ідея виробляти димові шашки у Павла виникла після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Хлопець волонтерив з перших днів війни, а згодом змінив тему своєї дипломної роботи в університеті, щоб поєднати навчання з волонтерством та створювати гранати.
Потреба і доцільність зіграла важливу роль. І я насправді дуже радий, що мені пішли так на зустріч, і мені не довелося тратити ще багато часу на те, щоб працювати і над своєю дипломною паралельно, а я просто міг робити те, що треба, і е, з користю е, напрацьовувати і свою дипломну.
Це була в першу чергу Павла ідея, як один з варіантів його, ну, в принципі, дипломної роботи. І мені насправді, ну, приємно те, що якісь навички, які він тут здобув під час навчання, вони втілилися в такий проєкт, який може мати практичну користь.
Поки димові шашки виготовляють на замовлення. Зараз над виробництвом працює команда з чотирьох хлопців.
Насправді створення димових шашок потребує дуже багато процесів, і якби це займалося лише цим займалася лише одна людина, то це дуже важко і витрачається дуже багато часу. Тому ми розподіляємо роботу на всіх. Хтось перетирає сухі інгредієнти, хтось топить парафін. І таким чином робота набагато швидше. Одного дня Павло мені написав в Телеграм, чи не хочу я приєднатися до команди. Він збирає команду хіміків для створення димових шашок. Тим паче це для Зе Ес У, тому я з радістю погодився.
Перед відправкою військовим хлопці перевіряють димну суміш на відповідність необхідним характеристикам.
Уже є е, кілька прохань від тих, кому ми вже передавали, тому що це дуже корисно під час е, особливо відступів. Це інколи ці хвилина дві-три, вони вирішують дуже багато чого.
Команда волонтерів передала військовим кілька десятків димових шашок. Зараз працюють над новою партією. Соломія Соловей, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.